Доброго ранку, вітаємо всіх, хто долучається до Еспресо. Ми щойно слухали, як пережили ніч наші громадяни на Сумщині, а як на півдні. На Херсонщині будемо розпитувати в депутатки Херсонської міської ради Оксани Погомій. Пані Оксано, вітаємо, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Як виспалися, дали вам виспатися, чи теж щось гуділо в небі?
У нас вчора були каби, це було десь ближче до дванадцятої години ночі. Знаєте, зараз така війна онлайн. Ми наблюдаємо за цим в телеграм-каналах, каб туди, потім він повернув на такий район, потім він, ну, слава Богу, з чотирьох кабів два приземлились на лівому березі, не долетіли до нас, а два каби долетіли. Від кабів пожежа була, але люди всі живі були. Але потім були ще обстріли, уже арти, і там не, я не знаю, чи можна так казати, не пощастило, але не пощастило. Одна жінка загинула і двоє поранених. Ніч була така собі весела. Да.
Ну, там.
Пані Оксано, скажіть, будь ласка, яка ситуація з саме атаками еф пі ві-дронів на, на наш правий берег, власне? Це дуже важливо, тому що, ну, розуміємо, що дальність льоту збільшується і е, після того, як, власне, дитину у власному дворі е, однорічно вбило, якось зовсім по-іншому, мені здається, ми стали дивитися на цю небезпеку.
Ну, значить, краще воно не стало, і більше скажу, краще не буде, просто тому що ну, вони, вони можуть, да?
Бо вони можуть, так.
У нас вже зараз появилася на трасі Херсон-Миколаїв табличка «Обережно, можуть бути дрони». Я не знаю, чим табличка нас захистить, ну, але е, будуть, будемо їздити ще швидше. По місту ми їздимо сто кілометрів за годину, тому що просто інакше е, ми можемо стати жертвами е, скидів. Е, приїжджали буквально три дні тому хлопці з іншого напрямку і кажуть, ми їдемо так собі спокійно, як по місту потрібно, всі носяться туди-сюди. Потім ми включилися, що, мабуть, щось не те, і теж почали їхати швидко. Насправді, ми бачимо, що підготовка йде для того, щоб нас захистити хоча б максимально від дронів антидроновими сітками. Це не панацея, але це все ж таки навіть психологічно було б легше, ну і не психологічно вони все ж таки допомагають. Жаль, що ця підготовка не почалася рік тому, коли тільки-тільки вздовж берега нас почали дронами за нами полювати.
Угу.
Зараз уже полюють по всьому місту. Ну, але от тут, знаєте, краще пізніше, ніж ніколи, і якби це не було життя людей на кону кожен день, у нас за минулий місяць тільки від дронових атак, максимально від дронових загинуло тринадцять людей і сто шістдесят три поранених. Ну, це дуже велика цифра. І чомусь я думаю, що це не точна цифра, але це цифра міської військової адміністрації.
От ви знаєте, дуже дивно, хоча насправді не дивно, спостерігати за тим, що відбувається на контрольованій Україною частині Херсонської області і на лівому березі. Умовно кажучи, там Нова Каховка проводить якісь, окупанти проводять якісь заходи, діти, красні прапори, оця вся бравада, діди воювали. А у нас фактично люди у власних дворах, діти у власних дворах гинуть, ну це так. Тобто це про підхід кожної із сторін до боротьби і про брудні методи, які завжди застосовує окупант. Ви зауважили про трасу Херсон-Миколаїв. Дуже багато інформації, яка справді є важливою стосовно цієї логістичної гілки. Не буду вдаватися в подробиці, мені здається, що всі ми розуміємо загрози, що якщо ця гілка буде під питанням у нас. Починають загороджувати сітками. Чи вирішить це, на вашу думку, проблему системно? Ну, еф пі ві добре, а чи намагається ворог цілити іншими засобами?
Ну, у нас, е, у нас, у них є артилерія, туди не долітає, ну, можливо, тому що вони не вважають за потрібне, якщо вони можуть долетіти еф пі ві і чотенько побачити ціль і в неї влучити.
Угу.
Е, знаєте, я не експерт, да, я не військова, але е, у нас тут зараз піднялось питання тридцять четвертої бригади, бо вже хлопці просто е, те, що їх менше, як і всюди, їх не вистачає, це зрозуміло, їх посилають на лівий берег. От як коли ми чуємо, що е, починає е, стріляти по річці, то ми розуміємо, що це наші намагаються або е, завести ротацію, або вивести з лівого берега поранених. Е, і е, це дуже боляче, що у наших військових не вистачає тих самих еф пі ві для того, щоб знищувати ворога. Тобто вони там спокійно себе почуваються, ну більш-менш спокійно, звісно, наші тим, що є, вцілюють, а наші, а за нашими полюють. І знаючи, що на островах там не можна закопатися, там п'ятнадцять сантиметрів в глибину, там вже вода. Тобто там якісь ями, де наші хлопці ховаються, там вже все, що було, якісь дачі, все вже розтрощено. І коли ще два роки тому у нас був інший командир бригади, але йому, і це він започаткував походи на острова, і наші хлопці з Б П Л А сказали, дайте нам, у вас же є на складах мавіки, дайте, ми замінуємо повністю все, і не треба буде втрачати людей. Ні, сказали, будете багато розмовляти, ви поїдете на острова в один кінець. От таке відношення, воно просто вбиває морально, але я радію, що хлопці підняли це питання, бо раніше вони мовчали. І я дуже сподіваюся, що командування от цих корпусів, що зараз корпуси морської піхоти, що вони відреагують не так, як вони відреагували, що е, Ні, командир хороший, він гарний, він гарний, я, ну, але він новий, і він, можливо, просто не знає ту ситуацію, вже так не вивчив її. Але відношення до людей, незважаючи на те, який командир, молодий або старий, з досвідом або без досвіду, воно повинно бути як до людей, а не як для паличок в якійсь відомості, коли рахують. А, ну, тому що баби у нас не наражають, слухайте, треба відбиватися.
А оце,
От така у нас ситуація.
пані Оксано, а оце фактично оприлюднене звернення тридцять четвертої бригади тероборони про те, що якщо так далі буде залишатися ситуація, то е, русські спробують е, висадитись на правий берег, отримала якусь відповідь? От ва, ви, як депутати міськради, напевно, міської адміністрації або обласної військової цивільної адміністрації, щось би мали чути у відповідь, якусь реакцію, що буде реакція з Генштабу або на місь...
Реакція була з е, командування корпуса М П тридцять, по-моєму, так вони називаються в соцмережах. Вони написали, що будуть проводити розслідування. Ну, це таке, знаєте, така собі реакція. Тому от сьогодні хлопці, є вже відео, то, то було просто звернення как би, словами, вже є відео від одного із військових, котрий не побоявся відкрити своє обличчя. Сьогодні попросили розповсюджувати, мене особисто попросили, я ще буду в деталі вникати, тому що, знаєте, я мовчала до, на цю тему не дуже багато розповідала. Чому? Тому що я вважала, що якщо військові за себе не стануть, самі за себе, я як не військова не можу казати, мені це буде, знаєте, як одна баба казала.
Угу.
А зараз, коли вони вже піднялися, ми повинні просто стати поруч і допомогти їм. Ем, у нас тільки розголос зараз може щось зробити в нашій державі. Побачимо, як буде далі, яка буде реакція далі. Я би дуже хотіла,
Пані Оксано, а, а, а можете коротко прокоментувати, бо була новина про те, що пробував за адвокатом разом колишній е, голова облради Владислав Мангер сказав, що не хочу в тюрму, хочу е, мобілізуватися, і йому відмовили. Щось більше відомо і чому відмовили?
невідомо. Я вам хочу сказати, особиста моя думка, і не тільки моя, і це ми в Херсоні знаємо більше, скажімо так, Мангер, якщо чесно, це, це, це велика падлюка, і його було би за що посадити, але це дуже таке політично заангажоване шоу, на жаль, я називаю це так, його посадка іменно по Каті Гандзюк. Ну, як є.
І більше після того, як йому відмовили, я не чула більше нічого. Мабуть, сидить. Тобто я за що хочу сказати, він повинен сидіти, але з інших причин.
Мгм.
Угу. Дякуємо, Оксано. Дуже важливі акценти. Дякуємо вам, що взяли на себе відповідальність озвучити важливі речі, які почали озвучувати наші військові. І справді, от в цій дилемі ми, як журналісти в тому числі, перебуваємо вже більше трьох років. Дуже багато інформації, яка у нас є, і дуже багато інформації, з якою ми маємо бути максимально обережні, коли говоримо про якісь публічні виступи. І так, безумовно, коли вже військові піднімають це питання і просять допомоги, ми будемо їм сприяти.